Вітаю всіх, мої дорогенькі, і знову вибори в Білорусі, де Григорович бере участь. Покажіть мені, Лукашенко Олександр Григорович виграє вибори. Покажіть мені, Лукашенко знову виграє вибори. Ну, карти говорять, ви наблюдаєте ілюзію боротьби. Всі вже рішення прийняті, всі бажання виконані, да? І те, що йде якась там предвиборна боротьба, це ілюзія якоїсь там гонки. Ілюзія якоїсь там гонки. Він буде, ну, кругом брехня, обман, маніпуляції, і це понятно, да? Введення в заблуждення, карта подлого вора. Лукашенко буде? Королева кубків. Я, чесно говоря, не читала, хто там участвує, кроме Лукашенка. Да? Я дивлюся, якась жінка, яку обнулять, від якої захищаються, буде участвувати. Олександр Григорович. Звезда на месте. Звезда на месте, тому що вибору нема ніякого, всі ограничені, всі керовані, всі по пажам безправні. Хто були з правами, ті давно виїхали. Так, чи буде на цей раз Білорусія бунтувати? Чи буде на цей раз після перемоги Лукашенка Білорусія бунтувати? Чи що жде Білорусію після виборів? Що жде Білорусію після виборів? В собственном домі смерть. Радикальні зміни. Карта радості, карта дружби, єднання, роботи. А що ж тоді по смерті? Я не бачу ніяких бунтів. Я не бачу ніяких протестів. Я не бачу нічого. В собственному домі карта, все помінялося. Да? Всі будуть радуватися, всі піднімуть кубки, всі будуть радіти і поздоровляти, всі будуть робити те, що їм прикажуть. Да? Тому що нищета, тому що багаті і військові ну, правлять країною. Я не бачу ніяких протестів. Ну, все куплено, за все заплачено. Можливо, десь хтось там буде пікати, але я такого не бачу. Тише благодать.